Всім привіт! З вами знову Max_mors. Сьогодні ми будемо грати не в Bedwars, а в виживання. Ваніла на версії один двадцять, е, двадцять один. Точка, т- е, точ, е, крапка три.
Всім привіт!
Це, е, це оновлення, де, де додали цей, е, мішочки.
Так. І я, я граю з Максимом. А що ще можна сказати? Е, поч- по, погнали розвиватися.
Е, ну, перш треба добути дерево. Так, все. Вже ніч. Ну, о.
Так, е, нам потрібні вівці для цей.
Для ліжка.
Так, для ліжка.
Тут весь ліс згорів. Так. Е, давай. Е, треба будувати, напевно, якесь ж- Або. Нам треба дуже швидко. Так, тепер. Ні. Так, тепер робимо так. Ем... Е, так, оп. Ось так.
Так, ти де?
Так, так, так. Е, де далі нам треба.
О, ще вівця, вівця, вівця.
Давай, давай, давай. Я, я тоді піду добувати е, каміння.
Так, разом підемо.
О, ось воно. Так, це. м, Ось так зроблю. Или або, або не знаю, не знаю, сейчас. Треба бути біля лави, щоб е, не, спав... не спавнились е, зомбі і якісь монстри. А ти що, дивився відео без підписки і без лайка? А ну давай швиденько зміни це. Все, тепер можеш дивитися відео. Приємного перегляду. Так.
Так.
От сюди.
Я не бачу ще вівць. Може, не тут.
Воно тут.
Так, я добув вже дуже багато, ну, не багато, ну, досталь каміння. Ось так. Так, ставимо. Е, робимо так. Оп, ось так.
Ого, я бачу скелета.
Можна вже йти в печеру.
Почекай!
Я знайшов печеру.
Ем... Тут кріпер був, він взорвався.
Ти де?
Так, обережненько.
Такий міні-спідран виходить. Е, так.
Я бачу свиней, але не бачу цих овечок.
Я вже в печері, ну я тут, тут, тут тупик, тут, тут тупік. Ми вже далі. Тут, тут це, тут кінець, да? Ну я в печері, ти де?
Які печері?
Якийсь. Я в нульовій висоті.
Що?
Де я ходжу?
Ти де?
О, треба вугілля добути.
Які ти печері? Тут був твій нікнейм, а тепер його і його нема.
Ну, побачив, я знизу. Так. Йдемо, йдемо.
Ну ти де?
Я не знаю, я десь виходжу з другого проходу.
А, ти там.
А де я зараз? Знову пожежа. Ну добре. Нам би десь тут. А звідки в тебе сніжок? Так, доб, добудь дерево. Е, добувай дерево.
Я овечок. О! Чекай, почекай, почекай! Нападай.
Так хто нападає?
А почекай, поїхали.
Так. Якщо хочете продовження, то, е, то поставте лайк.
Ставте лайки і заходьте на мій канал.
Да, на Гліба теж заходь. Е, ссылка в описі буде.
Нам би це. Піти кудись, тому що е, спавн е, дуже гарний, ну, ба- багато цих дерев. І будиночок не збудуєш.
Тоді.
Почекай, рятуй, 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 рятуй.
Так, тоді. Тоді давай зараз верстак.
Зроби це, е, пічку, будь ласка.
Що?
Переплавай, тому що мені потрібно поїсти.
Е, зараз добре. Мені то.
Тільки е, давай на дерево якесь застрибнемо. На ось це. Забирай.
На яке?
Ось. Я тут і посидимо. Ось так.
Бо е, зараз, зараз, е, почекайте, я зараз зроблю, щоб було погарніше. Не вийшло. Так. Ну, треба добути ще, напевно, дерево. А, на пічку. Так.
Я бачу там цю поляну якусь. І саванну.
Поляна. Добре.
Куди підемо?
Не знаю.
Або краще всього, що?
Давай в саванну. Давай в саванну, напевно.
А може краще що, всього це, збудуємо лодку і...
О, ні. Так давай. Гліб, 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 Гліб.
Все?
Да.
<laughs>
Давай я попробую зробити як дрім.
Я ти. О, все, я програв. Ти зібрав?
Не вийшло.
А.
Так.
Е, за...
Печера!
Швидше! Яка печера? О.
А тут нічого цікавого немає.
Ну, зазначаємо. Гарненько. Та йд- йдемо. На, став, став, е, назад. Їди, їдь.
Куда туди?
Ну, куди, знаєш.
Пішли туди. Оп, ми знайшли залізо.
Ось це да.
Я навіть камінь добував.
Ось це мені це повезло. Хе. Е, цю лодку, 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 лодку.
Не догонять нас.
Ха.
Але е, поплили, напевно, туди.
Якщо буде щось е, це цікаве, ми включимось. Ми доплили до саванни.
Да.
Я знайшов тут багато овечок і цих, і курочок.
І ми, с- і ми, я згадав, що ми забули верстак і пічку.
Ну, почекай. Чому? Тебе є саженці дубу?
Ем, є.
Все прекрасно. Е, робимо дім тут.
Броненосець!
Тут. От де я.
Десь хто це?
О, це цей броненосець. Нас, значить, точно е, е, залишаємося тут. Так?
Так.
Почекай!
І що?
А може інше. Ось він.
Тихо, тихо. Я знайшов.
Кого?
Деревню, де це селище.
А, в тебе це. Прогрузка. Да. Я бачу. Там вівці! Те, що нам потрібно.
Ось так. Вівсі, вівсі, вівсі мої.
Е, ні, все. А, або. Та я не добіжу. Все щось сире, звісно. Скільки тебе вовни? Тобі.
У мене три. Дві.
Все, е, круто. Тільки навіщо нам ця вовна, якщо ми селище знайшли?
Я не знаю.
Тоді так. Максим.
А що?
Можемо ось там поселитися на горі. І бігати до селища.
В принципі, можна. А мо, а мо, а може будуємо в в центрі селища? Цілий великий будинок?
Може, з, е, в, це, в майбутньому знесемо цю всю дерев, де, селище і це, збудуємо е, наше селище і цих жителів.
Не будинок, а в башню.
Ой, пробач.
Може.
Жи, жителів перенесемо. О.
Бекончик. Що ти? Ну, будь ласка! Мене цей пол сердечка, сердечка. Я бігаю з ним уже.
Оп, оп.
Та вже довго.
Один, два.
Почекай, я. Ні-ні-ні. Ну, будь ласка, в мене навіть немає цього спавну. Оляй, які скільки. Всього.
Оп, ось так.
У мене є ідея, яка ідея. Багато хлібу.
Я б'ю ще вовни, я бачу голема. Ти не вовни бачу, а е, то, пшеницю. А це солома. Так, ось так, ось так, ось так. Все. Голем, іди сюди.
Де? Тобі допомогти?
А де ти штани вже знайшов? Віддай мені залізо!
Хі-хі-хі.
Не забувай, що тебе залишилось дуже мало здоров'я.
Дуже мало? Тепер в тебе менше.
Це мої кавуни.
Ха-ха-ха. О. О, я можу цю е, очівку випив, виповнити.
Яку? Що ти торгуєш?
Отак.
Відкриваємо. Тут є ліжко. Ліжко знадобиться.
Ти, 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 ти поглянь.
Так. Біжимо, біжимо.
Та куди ти? Все, залишаємося в саванні?
Ні, в мене сокира зламалась.
Почекай. Тут є один цей будиночок.
Заходимо.
Ого.
Доброго дня. Що? Де він був?
Буде рожевим.
Я свою сокиру зламаю.
Так, ну пішли. Напевно, кудись.
Ти. О, почекай, почекай, почекай. У мене меч зламався.
О, о, а тут що у нас? Та нам ще пригодиться, тому що ми граємо на версії, де є. Я, я не знаю, як називається по-українськи. Дворці.
Чи данжі.
Да, данж такі з, з меді.
Сім.
І нам потрібно бути картограф, щоб е, карту виманити з нього. Ні, можна і самого знайти. Ну. І як це ти всіх знайшов ще?
Я?
Ти облутав всі і забрав у них все.
Подивись, що в мене є. Подивись. Поглянь, поглянь, поглянь. Поглянь.
Що?
Ось.
Мішечок?
Так.
А, а да, на цій версії ще є і міш, мішочок.
Зараз. Так, чекай.
Мішечок.
Чекай, почекай. Ага. А як його? Ага. Так. Так. Чекай. Що?
А ось так.
Ага, все, зрозуміло. Я зрозумів, як їм користуватися.
Як він крав?
Ні, там це дешевий крафт.
Де він?
Поглянь, тут є маленька кішка. Сірого кольору. Чи ні, не маленька?
Ти як його? А, в нього нитка, да? Нитки він робить.
Так, одні.
У мене немає. То в мене є ось це. І це не буду ось так.
Ми підемо будувати будиночок, напевно.
Я буду ще шукати
Що?
поляну для доброго дому.
Навіщо? Ну подивись. Просто е, це, посадимо звичайний дуб і все. Чи ось? Поглянь тільки. Яке місце. Така маленька полянка. Ось так. Біля води, е, біля цього селища.
Може, а в мене є питання.
І біля цього, д- цієї саванни і дуба.
А в тебе є ще нитка?
О, ось, ось так. Або.
А так не робиться.
Нитка, нитка, що вона? З пауків. Е, нема. Я по, з, е, це, в селище. Селянина знайшов. Подивись. А якщо я туди по, по, це, положу ліжко, мішочок, то буде багато. Ось так можна. Максим, підемо е, це, спати.
М.
Ось це.
М. Встаєм. Ну, спи, якщо хочеш.
Підемо. Це.
Ну, добре, щас. Зараз. Це моя пічка.
Почекай, почекай.
Е...
Підемо на це, на то місце і це.
На, забери щось собі.
Що зараз забрати?
В тебе є мішечок, у мене нема нічого.
А мішечок у мене їжа. Вся. Ось. Ну, не знаю, мішечок можна використовувати так, якщо ти якийсь данж лутаєш для цього, для дорогоцінних е, речей. Яблуко зачаровувати, алмазів чи що. Ось тут. Подивись.
Де?
Ось.
Тут будинок.
Чи ось тут, чи на тому березі. І ось такий міст можемо зробити. Мостик тут.
Ну, можна. Ну, тоді я буду робити дім.
Так, два цих. Е, разом чи ні?
Ні.
Добре.
Но будинок ми будемо робити вже в другій частині.
Так, а на сьогодні поки все.
До зустрічі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, Гліба канал в описі. Е, підписуйтесь, ставте лайки. Ну, всім пока.
Всім пока-пока.